Мені ще батьки нагадують про традиції. Мені батьки ще скажуть, що я маю одружитись на азербайджанці по традиціях старих. Ну, я не хочу. Якщо чесно, я навіть не можу уявити себе зараз в шлюбі, де моє слово закон. Як я сказав, так і буде. Ну, я дуже легко можу уявити, що я в шлюбі, де моє слово, ну ми подумаємо. Якщо чесно, я навіть скоріше за все буду в стосунках, де жінка б'є чоловіка. Бачила оце на шашликах? Валера, набухата свинюка така, я, бля, скільки разів тобі казав? Коли ще під кожне слово вони буває, я тобі скільки разів? Ну так, якось вони це амортизують. Завжди, от я на шашликах, вони там, бля. Я ще помічав, що зазвичай, ну, ця жінка кричить, б'є його, щось ламає. Він мовчки п'яний сидить. І вона завжди каже, я дуже вибачаю за його поведінку. Ну, не вміє людина пити. Ну да, блядь, зайвого.